Мої вітання з лісів Київщини. Сьогодні вихідний, трійця, ми до лісу. І так понад дорогою прохожуся і хочу вам показати перший грибочок. Знахідка така чудова. Ось такий, дивіться, який товстий. Такий молодий. Ого, як тримається.
Кручуй.
О, так, будемо дивитись на якість. Ну що ж, жара, бачите, шапочка гарна дуже, але я його заберу всього цілого. Ох, а ці мега ароматні. Тому запрошуємо вас до нас в ліси Київщини на прогулянку. Сьогодні ми будемо шукати білі гриби, але дуже спекотно, заберемо все, що знайдемо. Все буде йти до кошика. Пообідаємо в лісі, зваримо смачну каву. Тому запрошуємо, буде цікаво. Так, а я шукаю. А ну. Так гарно виглядають три лисички з-під палочки такі молодесенькі. Так, заберу. Сьогодні беремо все. Дуже почалась велика спека. Так, на початку тижня дощі гарно проходили, хоч і грозові, линуло та й немає, але ж все одно ґрунт гарно зволожувало. А це так вже сухо, тому беремо все. Такий ще трапився мені геть такий вже старенький. Але я так його іздаля побачила, в травичці він тут ховався. Хай зростає, хай розводиться грибничка, не буду його чіпати. Так я знайшла щось. Мені наче польський грибочок. Такі, бачите? Ось такі дві сироїжечки знайшла. Хочу вам показати. Ось так, бачите, які чистесенькі. Саша любить сироїжечки, то заберу. Так гарно виросли на дорозі. В лісі добре. На полі так спека добра, а тут прохолодно, трішки вітерець розвиває. Одна насолода. Бачу, щось виглядає. Таку побачила цю кучку здаля. Хочу глянути. Це наче польський гриб. Так грибничку прикриємо.
Наче польський гриб. Але бачите, почалася спека, який такий аж кривулькою виріс. І я вам так скажу, що знайшла я його прямо понад дорогою ось так зростав. Жара не завадила у лісі вирости таким красенням. Я вам не можу передати. Я тут пищала, ну хоч танцюю біля цих таких ароматних грибів, бо це справжні, справжнюсінький гриб. Дивіться, який, ох, який гарний. Ой-ой-ой. Дивіться, який. І ще й чистий. Це просто мега-супер круто. О, які ці ароматні білі гриби. Так бачу, ще кучка ще. Ось такий один, але мені здається, що наче його вже що під'їло сильно. Дивіться, як поїли, але ж знайшла. А ще ось бачу. А цей, а ну, бачите, які молодесенькі, але також черв'ячки свою справу зробили. Ну нічого, один такий гарний в кошику, це дуже-дуже добре. Ці всі залишу, так зараз прикрию, а ми йдемо далі. Грибничку треба прикривати. Отак всі місця ці прикривати, щоб сонечко не припікало на них. Чудово! Знайшла полянку з суничками. Так ось ще трішки-трішки і будемо смакувати. Гарно зав'язались так густо. Ще й квітують, ось бачу. То скоро прийдемо по суниці. Так здаля я побачила ці кучки, порозривала тут такі сироїжки, але вони, бачите, які червиві. Ось. І тут така, бачите, а тут, а тут молоденькі. Дивіться, як у мосі під такою товстою ковдрою заховалися. І ось я вам скажу, під ковдрою тут дуже гарно вологий ґрунт. А ця гарна, бачите? А ну цю. А ця ні. Цю залишу, а цю заберу. І закрию грибничку. Така дивина для лісу вліт, влітку. Але бачите, який гарний польський гриб я знайшла. О, бачите, який чудовий. Чистий, такий твердий. Ось такі у нас такі ось дерева рядами гарно висаджені. Ароматний ліс сосновий.
Біля такої сосни три чи п'ять штук так вкупі. Виріс ось такий гарний, чудовий польський гриб. Гляньте, моху, так йому тут добре, як на подушці. Сидів і чекав Оксану. Бачите? Ой, який ти красень. Подивимось на якість. Ой, які чистесенькі. Клас. Тако до кошика, а тут що так ховається? Нічого, просто мох. Гарнесенькі. Яка на мене дивиться лисичка товста. Бачите? Така вже виросла. Велика. Ми дуже любимо лисички. Але якось така спека почала, що нема тих лисичок багато. Але в кошику різні грибочки так додалися. То все веселіше стає. Над дорогою зустрілася сироїжечка. Подивлюсь зараз, яка вона. Ой, яка чистесенька. Ну, добре. Заберу. Так десь бачила ще кучку. Де це ж так? А, ось, ось ще мені так видніється. Бачите? Така на сонечку аж присушена. Зараз... А ця, бачите, ні, а цю черв'ячки з'їли, хай лишається. А так ось тут ще. Ого, <laughs> яка велика! А ну, йди побачу. І тебе з'їли. І тебе з'їли, плюс тридцять, певно, вам тут дуже жарко. Так, ми вже ходимо ось в такому лісі. Тут є й дубочки, і сосни, і тут, ви знаєте, прохолодніше. І так трішки сонечко знову заховалось. Пройдемося, подивимося, що тут. І послухаємо щебіт пташок. Здалеку я так побачила ці лисички в зеленому мосі. Так мене манили, бачите, як їх гарно-гарно видно. Це добре, <laughs> що сьогодні так лисичок знаходимо немало. Буде смачна картопля. Ой, дивіться, скільки масічків там. Малесенькі не буду брати. Трішки підростуть, та може там після вихідних хто ще прийде та назбирає собі на картопельку. Бачите? Ох, я асорті сьогодні в нас у кошику.
Так у мохах гарно заховались вони. Йду далі шукати. Так виглядає біля гілля лисичка. Також чимала така. О, бачите, яка гарна, чистенька. Малесенькі лишаю. А ця йде до кошика. Так, знову бачу, ховаються також ці в листячку. Але я заберу їх. Бачите, як під листочком. О, і ось цю заберу. Це добре, добре. Все так більше є. Лисичок у нас. Бачите, які молоденькі. Чудово, файні дуже. Так в основному знаходжу в мосі, в дубовому листі лисички. То так вони у нас сьогодні в кошику найбільше їх. Але ж ми ще ходимо, то, можливо, яких грибочків буде й більше, ніж лисичок. Бачите, всі молодесенькі такі, товстесенькі. Ох, подобається вже. Лисички так люблять зростати групами. Так як знаходиш одну, то там буде відразу декілька. То такі ось ці більшенькі заберу. Ох, вилазьте, дівчатка. Ой, ось ці. А ті малесенькі залишу. Хай ще підростуть. О, бачите, які чудові. Так я знайшла цілий такий чарінь цих лисичок. Хочу всі позбирати, та й будемо вже їхати обідати, бо сьогодні ми по так ліс, по лісах добре мотаємося. Вже хочемо їсти. А потім пообідаємо ще в інші ліси, бо в нас така сьогодні розвідка. Ми і ягодники дивимося. О, які гарні. І гриби збираємо. Такі в нас сьогодні день не так, як буває зранку чи ввечері, що ми галопа одна годиночка, та і вже треба по справах. Ого, ця диви, яка товста. О, а якби тільки таких набрати, то вже був би повний кошик. О, бачиш, скільки їх уже тут. А ці аж такі вдвох, як сестрички. Гарні. Та тут так багато ще їх, ого, малесеньких. Ще хто назбирає, як підростуть. Ого, скільки їх. Клас. Так, ну що ж, позбирала де більші, та й запрошуємо вас до столика дубового.
О. Гарна лісова дорога. Хто з нами на каналі вже цю дорогу знає. По цій дорозі ми приїжджаємо, приходимо до нашого дубового столика. Також Саша все носить, зараз швидесенько багаття розпалим та буду картопельку чистити. Будемо смажити смачний обід. Багаття горить. Сало вже так покришила, зараз піду на петельню ложити. Картопелька вже дочищається. Сьогодні у нас буде картопелька смажена на петельні, на салі, з рибкою і з грибочками. Готували ми грибочки вдома, підберезовики, бабки з цибулькою підсмажували, такі, бачите, гарні. Так домашнього набрали. Ще й редька в нас є домашня, зелені дуже багато сіємо, бо такої мої аж до морозів. То біжу зараз до петельні ложити сало, і буде ароматна, така, ароматний такий обід у нас. Ще ж кава буде. Так, я до, тоді до петельні ложу. Сало вже так гарно шкварчить на вогні. О, гарний вогонь. Буде швидко обід готуватися. Зараз розпактиться сало. Українці сало люблять. О, сало вже так підсмажилося. Виложую картопельку. Ну що, на природі так смачно. Так картопелька трішки підрум'яниться. Тоді додам рибку і грибочки. О, чудово. Все, і накрию. Гарно так уже підрум'янилась картопелька. Ах, як пахне. Дуже якраз любимо смакувати картопельку саме на салі.
Тоді вона така дуже ароматна. Картопля молода, то вже вона майже й готова. Зараз ще так рибку хвилинок десять, щоб підсмажилася. Ну, а грибочки в нас і так смажені на салі. Цибулькою. Вже готові, хоч смакуй, але до картопельки додамо. Так кажу Саші, як узимку біля вогню. <laughs> Хочемо погрітись, бо ж і взимку ходимо, і восени, і коли дощики. А це як літо, <laughs> так уже кажу, ждемо, щоб сонечко заховалося. О, так і грибочки тут покладемо, хай смажаться. Ну чим не смакота? Ох, у лісі й смакує. Не передати словами, які ці обіди в лісі смачні. Таке собі можемо дозволити на вихідних, ну або у відпустку. Готовий наш обід. Так ми вже вирішили і не брати миски, бо дуже нам сподобалося з петельні саме смакувати. А що у нас там? Вау! Як засмажився обід, картопелька, рибка, які гарні грибочки. Так, Саш, накривай, я біжу варити ще каву. Так же я сьогодні не забула ні не турки, нічого. То я ще так біжу, поки горить вогонь, зготую смачну каву. Ой, клас!
Закипіло.
Та не треба, щоб закипіло так сильно.
Закипіло.
Закипіло. І кава готова, обід готовий, то ми будемо смакувати. Вам також усім смачного, хто зараз смакує щось. Зараз пообідаємо, так сказати, підкріпимося і ще по грибних місцях. Тому нам смачного, вам смачного і далі в ліс. Все, що знайдемо, покажемо. Я так люблю руками їсти у лісі. Ммм, яка гаряча. Так і каву варила, думала, охолоне, а воно таке гаряче. Ммм, смакота. А грибочки які. М-м. Поки пообідали та каву смакуємо, вже й вогнище догоріло. О, водичкою все загашу, що де залишилось. Ми дуже відповідально до цього ставимося, то обов'язково палимо багаття на відведеному місці і стараємося все завжди залити, якщо це суха погода. Тому запрошуємо далі, бо лісів у нас ще багато.
В такому високому лісі ходимо. Чомусь бабуся завжди називала у високий ліс сходимо. Але так, знаєте, нічого тут немає. Восени то ми тут страшне сики находили, а зараз ще, видно, не прокинулась тут грибниця. Але розвідка вийшла гарна. Переїдемо зараз ще в один такий березняк. Подивимося, що там є. Тут такі велетні дерева. Ходимо ми вже в березинках. Хочу вам показати. Помітила здаля ці два грибочки. Так заберу. О, такі ж жара, то такі вони, бачите, які, наче відразу підсушені. То де більші посушимо, а де такі молодші, то будемо смажити на салі. А це вже я зустріла такого молоденького біля берізки. Бачите, без дощику вони не такі товстоногі. В дощик он які були гарнесенькі, але все одно радісно. Знайшла, хожу, ще шукаю. Так трапився мені ось цей грибочок. Ви писали, що їстівний. Я, правда, не буду його брати. Якщо їстівний, то, можливо, хто прийде та знайде його. Але такий гарний виріс молодесенький. Так я недалеко пройшла. Дивіться, який гарний. Так, хто любить ці гриби, можна сміло в нас шукати. Є в лісах. Такі тверденькі, гарненький грибочок. Я його брати не буду, бо щось трошки боюся. Якби так знову лісника запитати, показати йому, бо ми так робили, коли нові гриби, то до лісника звертаємося. Ну, березинка радує, так ще знайшла я одного. Бачите, як на сонечку. Аж потріскався. Але тверденькі. О, бачите, чистенькі такі. Також йде до кошика. Бачите, як у гілочках сидить гарний. Також підберезовик такий чудовенький. Так знаєте, як на сонці, то і не дуже вже зростають. А так от як заходимо в такі берізки, де є інші кущики, де так притіняє трішечки, то знаєте, що знаходимо. Але треба вже знову дощ. Не буде дощу, грибничка припинить давати грибочки. Так я здаля в траві побачила його.
Хочу підлізти туди в кущиці, подивитися, який він на якість. Ну, такий він, я вам скажу. М'якенький. Ну, зараз, бо як м'які, то не берем. Хочу розламати його. Бачите? Такі, трішки червиві. М'які не беремо гриби, беремо тільки тверді. О, тому цього залишу, так прикопаю. Гарненько, хай лишається. А я ще похожу, піду Сашу найду, де це там він ходить. Хочу вам показати, які гарні ягоди муслини. Так ми в дитинстві любили її смакувати. Зараз, мабуть, діти й не знають таких ягід. Ще трішки та вже й будемо їсти. У нас так називають, не знаю, може, як у кого і по-іншому в селі називають. Но у нас це муслина. Для мене це така ностальгія, ягода дитинства. Ну що ж, друзі, хочу показати вам наш такий сьогодні кошик, кошик асорті. У літній такий спекотний вихідний дуже потішив нас ось цей гриб красень. Дуже ароматний і такі ось чудовенькі. На дивину чистенькі. Тоді ви подивіться, скільки ми знайшли лисичок. Буде така смачна ароматна картопля. Так трапились нам і ось такі гарні підберезовики. Так, і сироїжки в нас є. Також, бачите, на диво є й чисті. То такий в нас сьогодні гарний день був. Також це була й розвідка. Ми їздили по всіх наших місцях, подивилися ще де, яка де ситуація. Зараз літо, дуже сухо. Будемо чекати дощик і запросимо вас знову по грибочки. Тож будемо дякувати вам за те, що ви з нами на каналі, за те, що пишете стільки теплих слів. А ми будемо йти додому. До нових зустрічей! Дякуємо захисникам, що можемо жити в незалежній Україні.